Привіт! Ми на каналі забудовника Креатор-буд, і ви дізнаєтеся, як триває будівництво житлового комплексу Gravity Park. Поставте лайк і підпишіться на наш канал прямо зараз, щоб не пропустити жодного оновлення з будівництва.
Також нагадаю, що Gravity Park – це перший енергонезалежний житловий комплекс. Світло буде завжди завдяки трьом джерелам – сонячним батареям, газопоршневим генераторам та міському електропостачанню.
Почнемо наш огляд із другого будинку. Зараз триває облаштування місць загального користування. Готово сімдесят відсотків. Повністю закінчили влаштовувати вхідні двері в апартаменти. Оздоблення вхідної групи готово на сорок п'ять відсотків. Внутрішні інженерні системи виконані на дев'яносто три відсотки.
Паралельно будівельники закінчують роботи і в четвертому будинку. Покрівельні роботи виконані повністю. Майже закінчили влаштування фасадів, готово дев'яносто відсотків. Тривають роботи над влаштуванням котельні, зробили п'ятдесят відсотків. Також тривають роботи ще в кількох будинках.
В будинках одинадцять нуль сім, одинадцять нуль вісім, одинадцять нуль дев'ять монолітний каркас готовий до четвертого поверху. Також на тому самому рівні готові стіни і перегородки. І тут виконані сходові марші. В будинках одинадцять нуль вісім, одинадцять нуль дев'ять майже закінчили встановлювати вікна. Також там триває влаштування покрівлі.
В будинку одинадцять десять заливають моноліт на рівні четвертого поверху. Також на цьому рівні влаштовують стіни і перегородки. Сходові марші виконані повністю. В будинку одинадцять нуль один закінчують влаштовувати монолітний каркас четвертого поверху. Готово дев'яносто п'ять відсотків. Житловий комплекс Gravity Park оточений лісом у місті.